Вітаємо вас! З вами команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит» та я, Кодріна Алла Михайлівна. І сьогодні ми розпочинаємо нову серію відео під назвою «Податкова звітність. Змістовно про головне». І перший випуск нашої нової серії ми присвятимо аналізу нової форми щомісячного об'єднаного звіту, який вже потрібно буде подати за підсумками січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для того, щоб зручно нам було працювати, як завжди, ми виводимо презентацію. Отже, ви пам'ятаєте, що тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Мінфін оприлюднив проект податкового розрахунку з П Д Ф О, Є С В та військового збору та порядку його заповнення. Наразі Мінфін вже затвердив нові форми наказом від двадцять четвертого січня двадцять п'ятого року номер тридцять дев'ять. Я нагадую вам, що поява нового об'єднаного звіту у нас зв'язана з тим, що з першого січня двадцять п'ятого року вступив в дію закон номер сорок п'ятнадцять в частині подання звітності. І серед інших змін, передбачених цим законом, у нас визначено, що період подання об'єднаного звіту з Є С В, П Д Ф О та військового збору становитиме місяць замість кварталу. Відповідно, строк подання податкового розрахунку за звітні місяці, починаючи з січня двадцять п'ятого року, у нас з вами становить двадцять календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового місяця. Тож у лютому двадцять п'ятого року ми з вами будемо одночасно подавати податковий розрахунок за четвертий квартал двадцять четвертого року, не пізніше десятого лютого двадцять п'ятого року, і за січень двадцять п'ятого року не пізніше двадцятого лютого двадцять п'ятого року. Щодо змін, які внесені у розрахунок та порядок його заповнення, то почну я з того, що зміни в формах податкового розрахунку і додатків достатньо мінімальні, дуже мінімальні. Да? По-перше, це є зміни у заголовних частинах, тобто, тобто у шапках наших форм. Які це зміни? Перша зміна – це те, що прибрали тип розрахунку довідковий, відповідно підстави для його подання, тобто чи то для пенсії, чи то для соцвиплат. Чому його прибрали? Тому що введення щомісячного звітування робить такий тип розрахунку, як довідковий, взагалі не потрібним. Да? Тобто, починаючи зі звітного січня двадцять п'ятого року, ми з вами маємо три типи розрахунку. Звітний, Новий звітний і уточнюючий. Ви це бачите у себе на презентаційному екрані. Далі, які ще зміни у нас торкнулися розрахунків? Це зміни, що стосуються згадки про квартал. Да? Тепер у шапці податкового розрахунку і його додатків ми зазначаємо рік і номер місяця від одиниці до дванадцяти, та, тобто від січня до грудня, за який цей звіт подається. Відповідно, реквізит номер розрахунку у нас залишається і зазначено, як і раніше, що його слід проставляти в хронологічному порядку, незалежно від типу податкового розрахунку. Да? Тобто, враховуючи наявну практику, нумерація розрахунків у нас здійснюється в межах одного звітного місяця без продовження у наступному. Тобто, якщо підприємство буде подавати лише податкові розрахунки з типом звітний, як ви бачите на презентаційному екрані, то кожен із них матиме номер один. Якщо, наприклад, за січень ви будете подавати звітний новий, то цей податковий розрахунок уже буде мати номер два. І також у заголовній частині податкового розрахунку змінили нумерацію рядків з кількістю працівників, при цьому перелік інформації, що зазначається в таких рядках, у нас з вами залишився без змін. В основній частині податкового розрахунку замість трьох колонок, да, тобто перший, другий, третій місяць звітного кварталу, тепер буде одна колонка з показниками звітного місяця. Щодо додатків, то е, і додатки, і їх кількість, і назва у нас з вами залишилась в незмінні. Тобто нова форма е, звіту у нас містить основний розрахунок і ті ж самі додатки. Додаток один – відомості про Є С В, додаток чотири Д Ф – відомості про доходи, і додаток, додаток п'ять – інформація про трудові ресурси, і додаток шість – дані про спеціальний стаж. Отже, ви, як звичайні роботодавці, будете формувати податковий розрахунок, як завжди. ЄСВшний додаток Д один, додаток чотири Д Ф, трудовий додаток Д п'ять і за наявності працівників зі спецстажем ви будете мати ще додаток Д шість. Тобто, не нові додатки не додали, ані старі додатки не прибрали. Що стосується порядку заповнення, то тут ситуація така ж сама, правки мінімальні. Все на рівні замінити квартал на місяць. Єдині, хто отримав зміни, це у нас з вами резиденти Дія Сіті. Що стосується резидента в Дія Сіті, то по них у графі нуль сім додатку п'ять інформація про трудові відносини, резиденти Дія Сіті щодо інформації про осіб, з якими укладено або припинено їх контракти, будуть зазначати з новою категорією дев'ять.
Окрім того, щодо резидентів Дії Сіті, то вони в Д один за рядком з винагородою за гіг-контрактом в графі нуль вісім категорія застрахованих осіб будуть зазначати вісімдесят два для гіг-спеціалістів, які мають інвалідність, і, відповідно, вісімдесят три для інших гіг-спеціалістів. А крім того, я звертаю вашу увагу на виправлення помилок. Якщо наразі ви хочете виправити помилки за діючою формою, то вам треба поквапитись, тому що уточнюючу стару форму можна буде подати, скоріш за все, лише в січні, в лютому двадцять п'ятого року. Так? І виправлення за старими правилами буде можливо е, лише у зарплатній звітності за четвертий квартал двадцять четвертого року. Е, В порядку приведені правила виправлення помилок, да, е, вони відкориговані з поправкою на те, що звітність була щоквартальною, тепер звітність стала щомісячною. Отже, згідно порядку, для цілі коригування платником самостійно виявлених помилок за двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки вважаються відповідними такі періоди, як ви бачите на презентаційному екрані. Да? Тобто не перший, другий, третій місяць кварталу, а відповідний місяць звітного року. Отже, наприклад, коли у лютому ви будете подавати звіт з типом уточнюючий, так уже ми не писатимемо, наприклад, третій місяць третього кварталу двадцять четвертого року. Ну, це форма нам уже не дозволяє. А зазначаємо вересень, тобто дев'ятий місяць двадцять четвертого року. Для цілей коригування платником самостійно виявлених помилок за періоди до двадцять першого року у нас з вами вважаються відповідно такі періоди. Перший квартал – березень три, другий квартал – червень шість, третій квартал – вересень дев'ять і четвертий квартал – грудень дванадцять. Тобто, підсумовуючи вище сказане, можна зазначити, що реальні зміни у нас з вами коснулися тільки резидентів Дія Сіті. Усі інші платники складають звіт, як і раніше, але цей звіт ви будете складати щомісячно, починаючи з січня двадцять п'ятого року. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі та запитання. Професійної впевненості вам і нехай робота приносить вам задоволення. До нових зустрічей!